Лондон знову у вогні. У британській столиці ледь не згорів популярний серед туристів ринок Кемден. Вогонь швидко піднявся з першого поверху будівлі на третій і далі на дах. Що саме призвело до займання, поки невідомо. На боротьбу із полум'ям відрядили понад сімдесят пожежників, та поки вони змогли приборкати, приборкати вогонь, він охопив приблизно третину всієї будівлі. Вогнеборці побоювалися, що пожежа може призвести до вибуху, адже неподалік приміщень, охоплених вогнем, були розташовані ресторани, тож пожежа могла підібратися і до газу. Та про постраждалих у вогні інформації наразі немає.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.